26 серпня, день до дня народження, я на Новопечерських Липках знімаю відео з картиною, а саме таку ініціативу знімаю. Тобто, хто мене привітає найбільшим донатом в день народження, тобто завтра, а той отримає цю картину. Всі гроші будуть направлені волонтерській організації «Волонтери Хмільника». В принципі, звідки я і родом. Я з села Філіополі Хмельницького району. Саме в день народження через такий формат «картина за донати» хотіла долучитися до допомоги. І саме головне, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Обов'язково додивіться відео до кінця, воно вам точно сподобається. Можете в коментарях мене вітати з днем народження минулим. Запаливши свічечки, я їх задулася, <laughs> одне забулося, але я думаю, що моє бажання здійсниться обов'язково. До речі, тортик пекли мої дітки. Менша випікала, старша прикрашала.
О, покажи!
Тобто все порівну. І вкотре переконала, що я дуже щаслива мама двох діток.
О, Бог ти мой.
Мені здається, що я вам ще навіть жодного разу, мої підписники на Ютубі, не говорила, що в мене є близнючка, а Юля її звати. У нас різниця 15 хвилин, вона старша за мене на 15 хвилин, тож її також можете привітати, так як і мене. Як ви бачите, зовні ми трохи схожі, тому що ми як не є близнята, тобто не близнята, а між близнятами та двойнятами. До речі, дуже велика рідкість. Кому цікаво, напишу потім.
Мій день народження. Я приїхала до психологічної клініки Павлова, а точніше в Кирилівську церкву. Вона мені дуже-дуже подобається. Загалом тут атмосфера якась особлива. Я навіть це пояснити не можу, чому. Але я вже рік відкладаю, як приїхати в цю Кирилівську церкву. Але так і так, як сьогодні день народження мій, мені мої рідні відказати не могли. Ви зараз зрозумієте, чому я її дуже люблю. Ви подивіться, яка красота.
Звісно, я свій канал не буду перетворювати на канал «Культура», тому що тут треба копатися і дізнаватися більше деталей, але що я прочитала в інтернеті, те, що був монастир спочатку так збудований в 1139 році правнуком Ярослава Мудрого. Якщо це так, звісно, потім його дружина, коли він загинув, дружина добудовувала. Тож всі, в принципі, деталі можна в інтернеті подивитися, але те, що я раджу вам тут побувати, то це точно. А зараз вам хочу показати фреску, одну із самих старовинних фресок ангела, який загортає небо у совії.
Можна.
Перед вами збережена фреска, яка зображає Страшний суд, і це найстародавніша фреска у всій Східній Європі. Фрески Страшного суду почали писати у притворі, як ще називається нартекс храм, якраз із 12 століття.
Якщо я правильно зрозуміла, більшість фресок, які тут є, були написані українськими молодими художниками, невідомими. Тобто про них нічого ніхто не знає, але бережуть всі ікони, розписи, фрески дуже-дуже щільно. Не дозволяють навіть трішки доторкнутися до стіни. Я це зробила, але до мене одразу підійшли, сказали, що не можна. Я просто цього не знала. До речі, тут часто проходять екскурсії. Саме в цей час, коли ми знімали, коли ми зайшли, там проходила екскурсія про фрески Михайла Врубльова. Тут їх чимало. Зараз деякі покажу. Ви бачите, що тут дуже цікаво, дуже захоплююче, але це для тих, хто це все любить, хто любить історію, хто любить дізнаватися про наше минуле. А це історія, що там не є. Дивіться, це так підніматися наверх. Ці сходи по пів метра, щоб ви розуміли. Нелегко, особливо назад спускатися, трішки навіть і страшновато. Марина, до речі, піднялась і дуже сильно плакала, коли спускалась, дуже страшно було. Камера, знову ж скажу вам, не передасть це все. Мені ці розписи так подобаються, ці візерунки. Це я не знаю, <laughs> я не думаю, що колись були трафарети, як зараз. Я думаю, що це якось вони самі це все розписували, тому що сумніваюся, що це колись таке щось було. Але це дуже гарно. Ну, а зараз вам показую фрески Врубльова, Михайла Врубльова, «Шістя Святого Духа». А композиція виконана на склепінні, хор скриває євангельську розповідь про зішестя небесної благодаті. Зараз я це все вам покажу. Що я вам можу сказати? Дуже багато цікавого історичного є про Кирилівську церкву, дуже багато фактів про розписи, які розписував сам Михайло Рубльов. Є там деталі такі, що потрібно точно прочитати, кому цікаво. Але загалом раджу спочатку відвідати її, а повірте, вона вас точно зацікавить і не відпустить. Ну а далі мене мої вговорили поїхати в Межигір'я.
Приїхали ми в Межигір'я. Це відео починаю звідси, щоб в тиші. Мій день народження. І донечка запропонувала, каже, давай поїдемо в Межигір'я, тобі там точно сподобається. Тож, після Кирилівської церкви вирішили приїхати сюди, тому що, до речі, були зовсім-зовсім поряд.
І запрошую вас на перегляд Межигір'я, хто не був, як і я, бо я тут буду вперше, хоч і в Києві живу. Сестра сказала, і всі, хто був, <laughs> то кого я знаю, мої знайомі говорять, що дуже-дуже гарно тут і мені сподобається. Тож, пішли, я буду дивитись і вас запрошую до перегляду. Заходимо. Так, початок Межигір'я. Ми чекаємо ось таку машинку. Вон таку. Проведуть нам екскурсію, щоб знати, де, що, як. І потім будемо ще кататися на самокаті. Всі разом.
В першу чергу я хочу вам сказати, порадити обов'язково брати екскурсію з цими водіями, екскурсоводами. Це щось неймовірне. Всі деталі, ті, що вони розповідають, обов'язково записуйте на телефон. Такі деталі, про які ви точно в інтернеті не прочитаєте. Дуже цікаво. Це ми зараз проїжджаємо гольф-полем, де Янукович побував лише один-два рази за весь час. До речі, Межигір'я з 1935 року вважається як резиденцію для вищих державних діячів. Для народу вона завжди була закритою. За всі роки Межигір'я було дуже сильно занедбане, закижене. А в період правління Януковича за 2,5-3 роки це все привели в порядок, насадили безліч дерев, далі ви ще трохи почуєте. І як ви бачите, ці бордюри, вони з граніту. Це саме таке дрібне, що я вам показала. А зараз нам екскурсовод показує, що на цьому місці, от ви бачите пусте місце, був побудований найстаріший монастир, ще старіший за Києво-Печерську лавру, але він був повністю зруйнований.
Там було три етапи руйнування, але останній етап — це в 1934 році. Його повністю зруйнували, підірвали більшовики. Оцінюють корабль в 10 мільйонів доларів. Всередині поли з рідких порід білого мрамора, вся обшивка з красного дерева, три люстри з камнів Сваровські, посуда від Версачі і ще багато чого цінного. І попереду у нас набережна, Київське водосховище, в народі його ще називають Київське море.
Так, це ми вже зайшли на територію, так і називається Путінський будиночок. Нас тут підвезли, гід підвіз. Погуляйте, каже, я вас там десь на другій стороні буду чекати.
У мене трошки шок, м'яко кажучи. Стільки було. О, оці штучки сухенькі, вони ще скрізь продаються. Ого. Боже, як це ж їх нарвати? Ви зрозуміли, такі шишечки оці маленькі. Їх ще скрізь продають. Так треба нарвати. Так ціла гілячка. Красота. О, моя донечка біжить мене фотографувати, щаслива дуже. Знімати, да? Подобається тобі тут?
Може, це вже буде.
Тут неймовірна красота, ви бачите по моїх емоціях, кожен кущик, кожен листочок. А почистене таке враження, що їх тут промивають, вимивають, обрізають кожного дня. Не знаю, як це зараз в даний час відбувається, але те, що варто сюди приїхати, то це точно.
Озеро з фореллю, воно проходить три уровні очистки, чуть далі банний комплекс і чайний домик на 40 персон. Праворуч алея сакур. Ну і взагалі по всій віп-території висаджено всіх видів насаджень більше, ніж в Київському ботанічному саду. Працювали тут найкращі українські та французькі ландшафтні дизайнери. Зліва оглядовий майданчик з видом на Київське водосховище. Перепад висоти 110 метрів. Фінська компанія під назвою «Хонка». Ще хонка в перекладі з фінського «стара сосна». Первих два поверхи зроблені з бетону, обложені камнем, і три верхніх поверха із сруба фінської сосни. Це чисто екологічна водостійка сосна. Будинок побудували за 1,5 роки. Це найдорожчий проєкт в Межигір'ї та найбільша хонка у світі.
Водойми тут окрема історія, тут дуже багато цікавих рибок, качок, лебедів. Краса просто неймовірна фонтанами та насадженими різними рослинками. Дуже все гарно підібрано до дрібненького маленького камінчика. І це й не дивно, тут працювали відомі європейські ландшафтні дизайнери. Тож все було продумано до дрібничок.
Хороший день народження.
Да. Я не сподівалась на таке навіть.
70.
І я в шоці. Скільки ти кажеш видів ялинок?
40.
40 видів ялинок, я й не пам'ятаю вже, що він говорив. У мене, ой, яка павутиня гарна. Ви подивіться, які ці шишки мацюпусінькі. Геть мацюпусінькі.
Так, я вже непогано назбирала. І дивіться, що я знайшла. Які вони гарнісінькі. Зараз ще їх нарву. То мене ще охорона не зловила. Час. Красота яка тут. Закрито. А я залізла.
Маріна, як ти думаєш, мама вилізе чи ні?
Думаю, да.
Думаю, ні.
Секунда.
Я просто запрыгнула.
І диван не хруснув. Капець.
Качки собі ходять, прогулюються, лебеді підпливають.
Не бійся, присунь руку, вона пощипає все.
А вона боляче шипає?
Ні.
А ну давай мене.
Ні, я не.
Давай тобі.
Спочатку ти. Давай я переборю свій страх. Я ж гусей боюсь.
Давай. Я...
Я дуже гусей боюсь. З самого дитинства. О! Це не больно? Це точно не больно?
Давай. Це не больно.
Точно, гарантію даю.
Боюсь.
Якщо ти зробиш, то я це теж зроблю.
Мене коси також. Я маю перебороти.
Вони зараз на тебе плюнуть і попливуть.
Давай. Давай.
Боже, я вся спотіла.
Пожалуйста, тут. Закрий очі, мам.
Ну, давай, біж, я не буду.
Все. Ти мене цікава.
Так, я переборю. Давай, іди сюди. Я тобі даю їсти. Все, я не буду вже з тобою.
Да.
Сонце, та дай нехай, ну, інші погодують.
Треба ти йому вже.
Та ні, він обідився на мене, бо я...
Для контенту треба. Давай нехай спробуй, а потім я попробую.
Давай. Даєш сам низ.
Угу. Кусає сильно, ні?
Повністю. Та ні, ну блін, ну хіба що налякаєшся, бо незвично.
Ага, добре.
Я не боюся вже.
А тепер дай другу руку.
Ага.
Що ага?
Ну нам.
Маріна, давай тепер ти.
Прям туди і перелазь.
Підійди ближче і присядь, Маріна.
Немає. Ви це зробили, Маріна! Мій страх дитинства я переборола.
Поки мої кормили качок, рибок та лебедів, я збирала шишки. І завжди хвилювалася, щоб мене хоча б охорона не зловила. Але я ж просто їх збирала і сухеньке щось кидала в пакетик, нічого не зривала живого. Якось так.
Яка красота, тиша.
А, комбайн? Ні, не мікрострільба, це був сам комбайн.
Тут кожен куточок просто неймовірний.
Звісно, що дуже було багато відео, фото в Межигір'ї, біля самої Хонки, з лебедями. Ну, ви тут побуваєте, ви зрозумієте, що кожен куточок ви захочете сфотографувати, так що готуйте телефони, заряджайте обов'язково.
Я навіть не вірю, що я це бачу. Камера навіть близько цього всього не передасть. Це арка зроблена з дерева. О Боже. З дерева. Я навіть не знаю, що це за порода дерева. О.
Ми вже дійшли до тваринок, тут і зоопарк, і ферма, і я не знаю, як це все назвати, тому що тут і просто хрюшки гуляють, і ослики. Далі ви все побачите.
Давай там попку огірка. Йде, йде, йде. Які ці козенятка. А хто недавно в селі шашличок їв, а? Каріна, а ну дивись мені в очі. Хто дивив, <laughs> їв шашличок? Ні, половину, половину. Я тобі кажу половину. Давай.
Де вона ні?
Ти ж шевелись, бо ще ж подумають, що ти ще признаки життя якісь давай.
Вон хвостиком виляв.
Ну давай якісь признаки життя. Що ж піднімай? Піднімай. Ой, злякалась. Давай.
Ти свою подружку злякалась?
Да що недоволя така? Давай. Спорт — це життя.
Ага. В якому місті тут спорт?
Ну, тут ослики є.
Не знаю.
Лами, да. Це саме ті, що плюються.
Боже, які в неї зуби нечищені. Ти бачиш, які зуби нечищені? А ну ближче.
Ну, вона така якась трошки зачухана, да?
Де?
А давай до цих.
Та ні, це тобі здається.
Не трісни мене?
Ні, він їсть.
Красутко. Ослик. Боже. Мені здається, що у нього шампунька дорожча, ніж в мене. Шерсть така гладенька.
В таких випадках говорять: дякуємо цьому дому, йдемо к другому. А тут я хочу подякувати нам, українцям, що ми, <laughs> як говориться, 3 роки мовчали і наші гроші вкладали саме сюди, і ми маємо право тут гуляти. Маємо повне право. Звісно, це все платно, тому що це все треба підтримувати якось і кормити тваринок, і щоб чистота була, і щоб ми цим всім любувалися. Але ми не дозволимо, щоб це знову закрили від народу. Просто не маємо права це дозволити. А мій день народження продовжується і
Мої мене привезли ще в республіку, сказали, що я повинна тут побувати. Вау! Ого! І магазин окремо равлики. А що сьогодні концерт якийсь там, да? А хто це там? Мали якраз тік-ток день, блогери виступають.
мої дітки глянули на концерт, їх це не зацікавило. В першу чергу вони думали за атракціони, тому що саме сьогодні скрізь була реклама, що на екстремальні атракціони мінус 50%. І так ми пішли, скупилися на 5 видів атракціонів, тобто 5 квиточків на двох взяли і не пошкодували. Там вийшло на 600 гривень. Черга була на атракціони величенька. Тут Маріна з Каріною вже спускаються з американської гірки. Це на першу, яку вони пішли, дуже раді були. А <laughs> коли спускалися, Марину було дуже-дуже гарно чути, як вона там кричала. А вони були щасливенькі. Після того вони пішли на другі атракціони.
Коротше, другі атракціони ось такі обрали. Зараз їх буде перевертати. Вони ось в цьому. А так тут дуже багато всього є, дуже багато. Все я точно показувати не буду, але республіка варта уваги. Якщо є можливості, до речі, ми на атракціони на 5 видів ми потратили тільки 600 гривень, да?
635, 640.
Що тут все відбувається? Клас!
Зараз мої будуть. Вони сміються. Я це реально перевертаю.
Третя горка була ось така водна, типу як під американську, але вона дуже-дуже була простенька. А в цих таких кошулках була водичка. Зараз ви побачите, як дітки будуть спускатися наші. А все дуже просто, але вона вважається як до екстремальних. Ще в діток залишилось по два атракціони. Я вже навіть не знімала і не дивилася, куди вони йшли. Ми просто сіли на лавочку. Коротко про торговий центр «Республіка». Сюди потрібно приїжджати на цілий день, мати гарненьку суму грошей. А що ще можна? Тут можна, до речі, гарненько вдягнути дітей в школу. Тут все є. Поїсти, вдягнутись, розважитись, відсвяткувати день народження і загалом відпочити. Тут все можна. Мені тут дуже сподобалося, і я думаю, як в школу вдягатися, ми приїдемо сюди. Сподобалося, ми тут годинку побули, вечеряти їдемо додому, тому що і торти, і є що приготовлено, можливо, ще суші замовимо, щоб вистачило, бо готувати я ввечері вже не захочу. В обличчі видно, що я дуже втомлена, але водночас щаслива. Дуже вдячна всім своїм рідним, чоловікові, дітям, батькам, сестричкам, рідним, всім близьким. Дуже вдячна за донати. А назбиралися 1900 гривень, з них найбільша сума 400 гривень, які дала мені Іринка, подруга, і вона отримає картинку журавлі. А всім найскорішої перемоги. Обнімаю.